Прем'єра українського документального фільму «Квіти на темному тлі» на великому екрані у США. 3 жовтня стрічку Ірини Правило покажуть на Carmel International Film Festival у Каліфорнії. Фільм серед номінантів на найкращий міжнародний документальний фільм. Стрічка присвячена страшному досвіду окупації, жаху ексгумації закатованих українців та боротьбі військових з ворогом. У ній три правдиві історії з весни 2022-го про митців, які зцілюють любов після розлуки, священника з Бучі, що ховає перших жертв окупації, та бійців 72-ї бригади, які рятували людей і боронили Київ. Фільм присвячений командиру батальйону 72-ї ОМБР імені чорних запорожців ЗСУ, Герою України Андрію Верхогляду на позивний «Лівша», який загинув у 2022 році. Створено за підтримки Українського культурного фонду та міжнародних партнерів.
Ми всі однакові тут, ми всі тут брати, у нас немає різниці в віці. Ми всі однакові. Мені 26, моєму механіку водію 47, так, Сергій?
48.
48, 48 років вже, а ми з ним як брати, ми однакові.
Да.
Ось що таке єдність. Я дуже хотів би, щоб наша країна такою залишалася, як вона зараз.
Різниця в віці немає різниці.
Немає різниці в віці ніякої.
Тут всі один, всі на ти, всі.
Ми брати. З нас можна брати приклад, що таке єдність. Ось, подивіться на нас, подивіться на наші позиції.